Всім хей, з вами KingPlay, сьогодні ми з вами проходимо компанію РОТВІК. Поїхали! Перед тим, як ми відправимося в РОТВІК, треба змінити героя, і це буде Елорія Льодяна. Виберемо нашу хлорочку дорогеньку і відправляємося в РОТВІК. Вау, землі мертві, землі некромантів. І нас зустрічає дуже гарна карта і нові хвилі. Скелети, скелети рицарі, і тут також скелети, скелети рицарі. Флору відправляємо сюди, а будемо будувати, напевно, тут. І будемо ми будувати одразу артилерію по старим добрим традиціям. І, як завжди, по традиціям ми її ніколи не покращимо до Тесли, нам не вистачає грошей. Ага, тут ми не можемо ставити. Вау, музика така моторошна, крутяк. Правда, ми тут підкріплення не можемо ставити тільки на цій землі і на цьому кам'яному схилі, якщо так можна. А який тут схил, блін, кам'яний? Просто дорога зі щебню. Жорстко, жорстко. Закидаємо тут метеоритку одразу. До речі, золото вони приносять капець як мало. Вашингтон. Ви подивіться, скільки... Вай! Як казав мій дід, річ не лавка, вдвоє не сядете. Де? Де? Ладно, давайте без... Ну, хоча, знаєте, чорні жарти кажуть, життя продовжує, так що в сумі можемо і жартувати трохи. Правда, треба буде потім на монтажі то все заблюрувати, але яй. Заради доброго жарту можна і потерпіти трішки. Вайс, тут теж хтось буде йти зомбі. Оу, і тут зомбі. Чуваки, ми реально попали в зомбі-апокаліпсис. Да, от що-що, але я не очікував Kingdom Rush побачити, блін, зомбаків. Жестяк. Ні, допоки ми не покращимо Теслу, ну це буде сумно. Ну, правда, якби не Лора, напевно, було б ще сумніше. Це бо що вона заповільнює. Правда, наше підкріплення теж робить неймовірну роботу. І закидаємо сюди метеоритний дощ і відкриваємо нову хвилю. Ну і одразу зомбаки. Це підняті із мертвих тіла. Ну хто б казав, у них низька швидкість, це єдина їхня характеристика. В них 360 здоров'я, 5-15 атаки, захисту немає і важить одне серце. Ну, ніби не мало б складати проблемів, але... Ну, <clears throat> граю я, а не професіонал, тому в сумі... <clears throat> Як ми зараз дуємо, то... Ну та що я зроблю, блін, я не був готовий до зомбі-апокаліпсиса. Де? Давай, Тесла, заряджайся. Так, кидаємо сюди підкріплення, але якщо серйозно, то вони не дуже прям сильні. Я думав, то буде трохи жорстче, але... Ну, зомбаки як зомбаки, ну що скажеш. Хто грав зомбі проти рослин, зрозуміє, що зомбі це занадто низька матерія для нас. Те, що ми були філософами, але... Які філософи? Філософи. Через S. Ну, знаєте, як в Польщі живеш і вчишся, блін, то там вже З на С і С на З. Ну, сам там важко, можна так сказати, 100%, 100 мільярдів процентів, де.
Так, треба дивитися, чи тут є якісь пасхалочки. Бо на особливо таких картах є 100% дуже і дуже багато пасхалок, про які я 100% не знаю. І не знаю, чуєте, тут люк. Він відсувається, чуєте? Да, може, черепашки ніндзя зараз відам такі: вау, черепашка ніндзя. Нам потрібно 180 до перегріву. Ну вийди, блін. Ну, черепашка ніндзя, Сплінтер, Сплінтер. Коротше, або на нас образився Сплінтер, або його там нема. Хоча я думаю, знаєте, що він є. От по любасу він там є. Правда, ми ще не знаємо. Правда, ми ще реально не знаємо, коли ми його звідти виколупаємо. Наступна хвиля — це в нас гігантські миші, та ви прикалуєтеся. І гігантські миші. Слухайте, Сплінтер реально на нас образився, походу. В сенсі гігантські миші. Вайс. Ну ладно, відкриваємо нову хвилю. І давайте одразу читаємо. Гігантські миші. Висока швидкість. Вау, дуже небезпечну хворобу вони розносять і можуть появлятися в смітниках. Типа то смітник, да? Ну, получається, те. Ні, ну блін, але то реально, це навіть не прикольно. Сплінтер. Сплінтер, твоя родина тут йде. Сплінтер! Коротше, Сплінтер образився на нас, я вам кажу. Ех, я думаю, сьогодні хоч подивимося черепашки ніндзя, але ну не фартануло. До речі, та дивіться, нічого собі вбиває та їхня отрута. У мене, рахуйте, підкріплення має по 110 здоров'я, а один раз вони вкусили, і та отрута мене майже чікнула. Повністю, вайс. Ще така, знаєте, атмосфера з тої музики і так далі. Воу. Ні, ну це круто. До речі, мені цікаво, з яких вони смітників можуть появлятися. Напевно, з оцих от. Ну, 100%. Ну, Сплінтер! Боже, я так чекаю, серйозно, що звідси зараз виліз якийсь сплінтер. Ну, не фартануло, не получилось, скажімо так. А ті миші лізуть і лізуть, ну блін, ну козли. Ну закинемо тут артилерію, зробимо. Вау! Ми, коротше, зробимо тут такий а-ля трикутник. Аля трикутник. До речі, треба собі нове крісло, походу, купити, бо моє скрипить. Неприємненько, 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 йой, що я говорю. Да. Оу, воу, воу. То теж походу. Ні, то ж не смітник. Нічого сі. Help me, please. Ну тут будемо закидувати, напевно, захист. Тому що я манав якось, якщо чесно, якщо тут скелети будуть лізти. Вайс. Ні, ну це жорстко. Чуєте, а в мене таке враження, що треба таймінги зловити і відкрити бум. А, бум. Ні. Коротше, Сплінтер або дуже добре шифрується, або його там нема. Хоча, знаєте, в мене є пару кінтів. Такі черепашки ніндзя. Ну, не тільки Мбаппе, але <clears throat> добре, коротше. Ви мене зрозуміли, походу.
Ви мене, походу, зрозуміли. Ага, нам потрібно 288 золота. Якого нафіг здоров'я? Я реально, я вже останнім разом то настільки часто путаю, що воу. Аж впасти хочеться. Підкидаємо підкріплення і давай. І yes, ми оподаткували повний цвинтар, так що все good. Наступна хвиля зомбі, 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 63 зомбі. Ну, слухайте, математика хоч раз в житті та й пригодилася. Не правду мені говорила вчителька з математики. По гіпотенузі і теоремі Піфагора можна вирахувати, скільки зомбаків підуть. То мільярд процентів. Ставимо тут підкріплення. Правда, тепер дивіться, зі смітників теж вилазять той во. Зомбаки, а в чому прикол? Що як ми вбиваємо тих, як вони називаються, зомбі зі смітників, вони не рахуються як ті виродки, що виходять з хвиль, і за них не дають золота. Тобто ми їх вбиваємо, а золото за це не отримуємо. Да, такий прикол. Звідки я це знаю? Ну, бо тому що я це, по-перше, побачив, а по-друге, в мене є свої тузи в рукаві, ви думаєте, що я такий нубас. Ха-ха. Я ж вам не сказав, що я 15 мільярдів років втрачу перед тим, як приготувати серію, там? Де? Да. Валимо, валимо, давайте. І тепер треба нам перегрівчик оформити. Треба перегрівчик оформити. Коротше, я собі сьогодні купив нову клавіатуру, поставив трохи комп вище, монітор в сенсі. Бо тому що раніше мені мікрофон забирав половину екрану, і я нічого не бачив, і це була просто катастрофа. Але все good, наступна хвиля це є варги. О, наші вовчики вертаються! Але, як ми завжди пам'ятаємо, що після вовків іде хвиля, в котрій ми просто, <clears throat> як милі діти, смокчемо молочко. Да. До речі, той во, ці хвилі дуже-дуже повільні, серйозно. Тобто, виходить, якщо тут буде ще якась карта після цієї, я скоріш все буде. Я буду знімати кожну карту по окремо, тому що, слухайте, зомбі йдуть помалу, серйозно. Просто не знаю, чи вам буде камільфо сидіти стільки часу. Воу. Чи вам буде в камільфо сидіти стільки часу і дивитися, наприклад. Бо думаю, якщо дві серії, то нехай 50 хвилин або і годину навіть буде, а ну, в сенсі з повагою до вас, але я не хотів би, щоб ви, блін, сиділи тут по 15 трильярдів років. Угу. Так, ставимо тепер третю Теслу, після Тесли можна буде покращити наші казарми. І після того, у мене в голові родилася просто геніальна ідея. Тут ми поставимо ще одну Теслу, тут ми поставимо ще одну Теслу, а тут поставимо лісне братство. І то 100% мільярдів шансів, що ми просто виграємо, витащимо ту каточку.
Блін, я перед відео то його випив кави, і мене зараз як живіт скрутило. Блінчики, налиснички, зомбі. Скелети, зомбі, скелети і варги. Ну, та нормальна хвиля, не сказав би, що якась прям спеціальна. Я, як мені тепер в туалет хочеться, йоханий какала. Да, угу. І тут вони знову продовжують лізти. Правда, прикол Елорії в тому, що вона дуже швидко прокачується. Рахуйте, сьома хвиля, вона вже 10 левела. Тому це якби дуже-дуже крутий бонус. Угу. Мені ще сьогодні треба записати для вас Відьмака першого. Причому його дуже важко, то треба все озвучувати. Ай, коротше. Ну, результат ви ніби маєте бачити на каналі. Надіюся, я вже випустив Відьмак до того часу, якщо ще не випустив, ну це crazy. Дамс. Ну, давайте закинемо метеоритку сюди, там. Коротше, просто мушу часами дивитися на клавіатуру, бо я тільки сьогодні купив, навіть до неї взагалі не привик. Мені треба дивитися, блін, на що я натискаю. Бум-бум. Там. Ні, ну слухайте, не б сказав, що все так критично. Правда, це сьома хвиля. 337 золота нам потрібно. Давайте лутаємо, лутаємо, оподатковуємо цвинтар. Все, оподаткували, good. Наступна хвиля зомбі, якісь скелети і гігантські миші. Та ладно, запускаємо хвилю. Ну да. Жорстко, жорстко. Ну, планується перегрів по стандарту. Плануємо перегрів ставити. Це 100%. Правда, не розказуйте електрикам, чим ми тут займаємося. Бо думаю, вони нас, блін, оштрафують, поб'ють, спалять і відправлять, блін, в електричне царство. Зевса, да. 100%. До речі, знаєте, що цікаво? От в нас тут є останній, той во, блін, герой, його звати Тор. А чому б його було не назвати Зевс? І дати йому ще якісь суперсили. Ну, хоча ладно, то було б дуже дисбалансно, напевно. Блін, як мене живіт круто. Коротше, вибачаюся, але блінчики, налиснички, як мені живіт, якщо ще раз знов скрутили, я вже думав, що все, вже гайка мені. Ай-яй-яй-яй-яй. Уже як старий дід, я себе відчуваю старим дідом, йо-моє, спину звело. Добре. <clears throat> Ай-яй-яй. Але якщо серйозно, то трохи болить. Да. <clears throat> Окей. Ну, давайте ще одну Теслу, слухайте. Це такий шикарний ромб. Та, це фігура ромб називається. Хоча це навіть не ромб, бо ромб має всі сторони рівні. Геометрія разом з KingPlay. Зомбі, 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 зомбі і зомбі. Ну, запускаємо нову хвилю, бо тому що вони так повільно йдуть. Ми доки дочекаємося, вже станемо старими дідами, я вам кажу. Ну ні, ну то реально якісь приколи. Це зомбі-апокаліпсис, рятуйся хто може. Вашингтончик, поможи нам. Єй. Головне, щоб я ще реально тут, блін, не зловив якогось поносу. Прямо на тому кріслі, допоки граю.
Ну, не скажу вам, чи таке вже колись було. Це вже така конфіденційна інформація. Да. Угу, 100%. Підкидаємо Елору вперед, давай, помагай. Блін, в мене вже шия затекла. Окей. І це тільки дев'ята хвиля, катастрофа. Правда, ще скільки виходить? 6. Ні, це вже виходить ще 5 хвиль, та і ще 5 хвиль, так? Реально математика той в житті потрібна. Серйозно, без жартів. Реально потрібно. Та скинемо метеорку, і так нема куди її дівати в сумі. Ну, ставимо ще одну електрику. Тут тільки перегріви і все. В сумі. Наступна хвиля це той мишолаки і мишолаки. Так, це мені не подобається взагалі, тому що стільки нових ворогів, хоча це досить очікувано, що нові вороги, але все-таки в новий біом, в царство мертвих. Добре, треба говорити голосніше, бо тому що як тихіше, блін, мікрофон вловлює, а потім я мушу думати, що то його на запис кидати. Правда, блінчики, налиснички. Так, мишолики, висока швидкість, низький захист, і вони теж дають смертельну хворобу. Ах ви ж зарази, блін. Скільки вони здоров'я? 540, ну, слухайте. А, але вони не завжди дають, вони з шансом дають в сенсі. Ну це хоча б плюс, напевно. І давайте тоді будемо будувати лісне братство, як я хотів. Угу, щоб їх всіх заморожувати. Ну, слухайте, наші Тесли навіть не дають їм проходити, тому це не настільки страшно, як могло би бути. Тому good, респект, шануємо, любимо себе. І давайте, підходьте, підходьте. Я вже на вас наготував такий, блін, котел. Блін, в аду. Ага. Хоча, в сенсі, я наготував, якщо вони і так з царства мертвих прийшли. Та наші гігантські миші, мишолаки, і тут так само запускаємо. Рататуй, вбити 15 мишолаків до того, як вони заразять нас. Ну, Сплінтер. Боже, як я ще чекаю, як той Сплінтер вилізить. Правда, нові досягнення це завжди круто. Сплінтер. Сплінтер. Коротше, Сплінтер на нас образився, серйозно образився. До речі, у нас гроші появляються, ми їх нікуди не інвестуємо. Як то там кажуть, біткоін лонг 150 плече і погнали. Пів квартири вставимо. Да, скільки я, блін, на крипті всадив, слухайте, ну. Да, якось було, що я по приколу зайшов на скільки? На 200 баксів. Ні, не на 200, на 100 баксів десь. В лонг на 50 чи 100 плече якось так. Ну і успішно я тут все злив. Буквально за хвилин 3. Так. Тому не повторюйте мої помилки, вивчайте ринок, 100%, мільярдів процентів, воу.
Було трішечки напряжно, трішечки напряжно там. Ну, думаю, можна ставити електрику в сумі. Чому б і ні? Бо тому що, ну, 11 хвиля об'єктивно. Ще ніхто не пройшов варги, і тут гігантські миші креслак. Та запускаємо. Ну, чесно, вже настільки пофіг. Нехай йдуть, блін, хоч веселіше, може стане, хоч в кінці кінців ми щось, блін, продуємо, ні. А ладно, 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 я пожартував, але все одно ми їх так розтащуємо. Тут закидаємо 187 і ще одну. Ще... О, як файно. Ох, мед потік, мед потік. Прям говорю, як Мелстрой. Ти, мед. 187, good. А слухайте, знаєте, а нам того і вистачить, напевно. Може, ще тут ще одну Теслу поставлю. Або, ні, отут ще одну Теслу поставлю. Ну, сам зараз ми придумаємо, куди нам гроші всадити. Знаєте, всадити гроші набагато легше, як заробити, хоча в Kingdom Rush та система трохи працює по-інакшому. Ого. І. А, варги. А, чекай, тут ще одна каналі. Вау! Кавабанга! Найдите той мишу того. Як вона називається? Мишу наставника. О, чуть тут кілька каналізацій було. Боже, який я тупий. Я в одну тикаю, блін, не можу догнати. А потім такий дивлюсь, тут ще якась, я одразу її відкриваю, дивлюсь, блін, а там сплінтер. Сплінтер, боже, як я тебе чекав. Слухайте, серйозно, в мене зараз починають сльози йти з очей. Боже, я не жартую, серйозно. Блін. Немає їх як витерти, зомбі, ну погнали. Накидаємо тут наших паладінчиків, тут кидаємо підкріплення, нехай стріляють. Все, вроді би прийшло, але серйозно я ж заплакав, як побачив сплінтер, черепашки ніндзя, все дитинство перед очами. Ех, добрі були часи, правда? Я вже себе чую як старий дід, дід Ахмед. Так, це все не зафулно. А давайте, давайте, давайте паладінчики покрищувати. 13 хвиля, як ніяк, те? Угу. Як мене ж то нервує, серйозно, вони такі повільні, вони такі повільні. Але, чесно вам скажу, наступна карта — це буде рознос. Її на нормальній важкості важко пройти наступну карту. А якщо брати ветеран, то там взагалі можна, блін, грохнутися конкретно так. Думаю, треба святий удар прокачувати, тому що в нас є місія на святий удар, але ми її не виконуємо чомусь. Ну, правда, чому? Тому що ми ніколи не прокачуємо святий удар в сумі. То там. Ладно, давайте закинемо підкріплення. Ну давай, давай, підходь. Чесно, то вже виглядає як якесь побиття малої дитини, коли тобі вже за 40 стукнуло.
Блін, я читаю такі нотації, якби мені вже було, блін, не знаю, 140 років, я вже сижу, блін, думаю, такс, до кого би придовбатися? А потім такий згадую, точно, маршрутки в 6 ранку. Так, мишолаки, мишоварги, скільки? 45 плюс 35, 8, 80 варгів. Ну, <clears throat> ми завжди готові до таких кількостей. Ми готові і направо, і наліво, і направо, і наліво. Та-да-да. Все, паладінчики в нас зафулені, тепер давайте фулити наших ельфів. І це 14 хвиля, я навіть не знаю, чи я щось буду будувати більше. Думаю, нема навіть сенсу. Просто нема сенсу і все. Ми це робимо просто так, аби... Я просто це все хочу зафулити, щоб воно виглядало гарно. Напевно, це просто внутрішній перфекціоніст мені просто всили. Якщо серйозно, просто навіть не бачу сенсу щось робити. Ну, в сенсі, щось будувати додаткове, у нас і так все добре працює, 14 хвиля. Ніби можна ще пантанутися, поставити тут ще одну Теслу, але, типа, нашу. Ну, все на все зафулено. Так, ну, думаю, <clears throat> більше на щось тратити гроші нема сенсу взагалі. Я вже який раз це повторив, ні? Ну, 300, давайте реально подивимося, який рекорд грошей ми з вами заберемо. У нас вже 400. Вау. Ні, ну я своє слово, напевно, не буду кидати на вітер і, напевно, нічого будувати все-таки не буду. Хоча, знаєте, таке враження, що гра прям натякає, що мені зараз буде дупа. Вже 800 золота. Слухайте, а може все-таки щось зафулити? Але що, типа? Ну, закинули ми метеорку, ну слухайте, у нас же косарь. Реально не знаю, на що їх тратити. Просто гроші є, ну і є. Кажу, можна пантанутися, поставити ще одну Теслу, але нашу. Гігантські миші, мишолаки і мишолаки. Ладно. Коротше. Просто гроші мені очі мозолять. Закидаємо перегрів, відкриваємо нову хвилю, ставимо зараз нашу антенну. Ну, блін, ну не антенну в сенсі того, на поширений удар, якщо можна так сказати, і все. Ну, тому що серйозно, ніби грошей нема на що тратити, то. А на що вони мені які гроші? Мозги мозолили. Які мозги? Та, коротше, ладно. Я вже, походу, той серед мертвих буду рахуватися скоро своїм, бо я вже таку фігню несу, що капець. Ні, ну і дивіться, і знову в мене гроші є, ну якого? У мене, звичайно, є один план, як можна то його прикольнутися, але все одно то не камільфо. Ладно, ставимо тут захист, та просто ради прикола. Поставимо святість теж. Нехай буде, чому б і ні, в сумі. Так, до речі, знаєте, тут, напевно, з польської мови мені прийшло то, що я тепер при якомусь слові завжди говорю, ну, в сумі, в сумі, в сумі. Та якого в бані сумі, ну серйозно. Давайте закинемо метеорку, типа, ми круті, ну там. Святий удар, давайте, святий удар, наносьте, наносьте ваш удар, святий, в ім'я праведного Kingdom Rush. До речі, там у нас просто все зафулено, ми сидимо собі на релаксі з самогонкою дідовою і все. І ще далі перуть вони, ну якого ви перете, ну блін.
Ковбаса, ти я, ковбаса. Ні, ну вони пруть і пруть, ну в сенсі в них і так шансів нема, але просто це смішно. Вау, слухайте, ніфіга собі, ви бачили, який в них святий удар крутий? Йо-майо, жесть. Який в них гарний святий удар. Це все? Да, але капець, який в них гарний святий удар. Ну, три зірочки забираємо, звичайно, бо ми самі круті, самі топові. Да, наступна. Давай, давай, давай нам три зірочки. Ууу, мед. І вау. І наступна у нас буде давній некрополь. Ну, жорстко. І витрачаємо наші три зірочки на наших захисників. А далі будемо покращувати, напевно, стрілків. Готово. І на цьому, напевно, все. Всім дякую за перегляд. З вами, як завжди, був KingPlay, і до нових зустрічей.